Доброго дня! Сьогодні вам покажу, як зібрати галичу з дерева всю за десять хвилин. Що мені буде потрібно? Мені треба буде брезент і ось такий патик, щоб від... трохи галичу спрягти. Знімаю, як галича падає. Зніми, як галича не падала. Дивись, чи по курсу падає галича. Так, ось так я назбирав урожай галичі. Тут є, може, десь скільки? п'ятдесят кіля приблизно. Зараз буде видко все. Так, вийшло цілий міх, отакий великий і трошки забагато. Ще треба було понадобилося кульок. Ото решта, отам що є.